Пекло на землі. На Яворівщині спорудили пам'ятник воїнам, яких забрала афганська війна. Близько ста, близько двохсот п'ятдесяти яворівчан пройшли крізь криваві жорна Афгану. Вісім юнаків повернулись додому у цинкових гробах, один пропав безвісти. Їхні імена викарбувані на пам'ятному знаку.
На могилах цих хлопців. Дуже, дуже важко це сприймається тих, хто там був, хто це бачив.
Кодова назва «Груз двісті» – так називали загиблих українців чи військових інших національностей, тих, яким не пощастило повернутись до рідних живими. Їх забрала десятилітня афганська війна.
Афган – це жах. Ну, можна собі уявити дитину мале, молоденьку, вісімнадцятирічну, хлопчика, який нічого не бачив в своєму житті. Після трьохмісячної підготовки послали в то пекло. Там, де жара під п'ятдесят градусів, води нема, дуже, ну, проблеми з водою. І з харчуванням були проблеми.
Ідея пам'ятника для загиблих яворівчан об'єднала усю громаду району.
Ідея була вселюдська і працювали над пам'ятником весь район. Не було особи, яка би десь не відгукнулася на ту нашу пропозицію, на ту нашу затію, яка би не вклала свою душу і від релігійних організацій до промислових підприємств.
Монумент ріс на очах. За декілька місяців біля церкви Покрови Пресвятої Богородиці виникли скелі і з'явився молодий юнак у військовій формі з автоматом. В його очах можна прочитати тугу, жах і задуму. Саме таким бачив молодого солдата автор пам'ятника.
Я уявив собі молодого хлопця, який ніколи не був на війні, ніколи не бачив тих, того пекла, ніколи не бачив того жаху. І він молодий такий, його кинули в ту м'ясорубку.
В планах яворівчан ще музей пам'яті тим, хто служив в Афганістані. Оксана Василик, Любомир Козак. Новини.